Питання.
Скажіть, будь ласка, чому зараз закритий газетний ряд?
Наскільки мені відомо, тут вирішується питання про оренду. І для того, щоб не було порушень громадського порядку, поставили сюди працівників поліції.
Скажіть, будь ласка, давно вже тут стоїте? В очікуванні?
Мы стоим с субботы тут.
І це викинуло все.
А вообще сегодня утром пришли, в семь утра. А с субботы нас сюда не пускают.
Це саме вытаскивание товара, уничтожение товара и угрозы случилось сегодня ночью
двенадцать ноль пять.
двенадцать ноль пять. Мы пришли, тут уже вы- ти- титуганы с палками, с битами, угрожающие, вытаскивали товар, оборудование. Мгновенно открылась арка, спиляли замки с моих ворот, болгар, бол- болгаркой срезали и вынесли всю продукцию.
Скільки чоловік було?
Человек двадцать, пятнадцать, тридцать, ну, много. Все
Всі в кепках, всі з бітами.
с битами, а у кого на кепке еще капюшоны были одеты, чтобы не узнать.
Тобто невідомо представники кого це?
Вдома представники ФОП Степаненка Віктора Вікторовича.
Чому це відбувається? Це боротьба за місце?
Да, боротьба за місце. Будем так.
А де товар дівся? Який?
Неизвестно.
Його розтаскали,
Ви розтаскали товар. Вони мішками його носили в свої машини.
А на,
І нічого при цьому не коментували і не говорили.
Нет.
а на яку суму десь ви втратили товару?
погрожували.
Ну, мы должны сейчас все переписать, но тысяч на пятьдесят, на семьдесят тратили.
Погрожували, так кажете при цьому? Ніхто не постраждав? Хоча б.
Ну, по башке никому не дали. Они
А надалі які ваші дії? Правоохоронні?
Звертатися в суд до правоохоронних органів. Правоох... Служба полиции охоронная в это время, когда это все происходило, отъехала на машине, тихонько им дала все это сделать.
І потім вернули.
Зараз тут є представники також, ви заяву написали.
Да, да, вон стоят их машина. Заява, да, була написана. Ще, ще, ще заява була написана це шостого числа.
Що кажуть вам?
Нічого не кажуть.
Я так розумію, ви власник
Да.
газетної, газетного ряду. Скільки вже років ви?
Угу, угу. шістнадцять.
шістнадцять років займалися цим.
За цей час чому, е, чому така ситуація сталася? Оренду ви продовжували, ви заключали договір?
Да, мені в оренді отказали, а їм по- предоставили.
Угу.
Надо
А на яких підставах вам відмовили? Казали в оренді?
неналежно оформлений документ.
Яким чином? Що саме не- неналежно так?
Пояснювали, ні?
Вони мене обвинили в том, що я не платила э, аренду. Я аренду платила. Показала им платежки все, но им всього було мало.
Ви очікували такого радикального вашого?
Нет, такого радикального, я в нашій Полтаві такого радикального.
Вони нам обіцяли, коли поставили охорону, обіцяли, що наше майно вони охороняють.
М.
От служба поліції, наше майно охороняється для того, щоб не було до них ніяких претензій, що пошкоджене наше майно.
Да, от нас, щоб ми не вкрали.
Сьогодні вранці я прийшла сюди о сьомій ранку, все майно пошкоджене і викинуте на вулицю.
Алло. Да.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, е, кому передали в оренду чи передадуть в оренду газетний ряд?
Були, були представники, представлялися, що вони представники частного підприємця Степаненко Віктора Вікторовича.
Вони називали своє ім'я?
Був адвокат Бражніков, був просто, каже, що строитель Юра. Все. Документи показували тільки міліції, поліції.
Угу.
Нам ніхто нічого не пок- не пояснював і не показував. Нас просто не пустили на робоче місце. Вони між собою балакали, ну це ж теж, я тільки чула краєм вуха, то кажуть, що буде очередной общепит какой-то.
Угу.
Ганів, прокоментуйте, будь ласка, що тут відбулося.
Я тільки приїхав, не готов сказати, що тут произошло.
А хто готовий?
Не знаю.
Ну, вам не роз- не повідомляли, що тут взагалі відбувається?
Ні.
Ситуацію знайомі?
А?
Ситуацію знайомі, яка відбулася?
Да.
А як можете прокоментувати, кажуть е, власники?
Ніяк, без коментарів, нічого. То, що все произошло, я не готов сказати.
А договір хто заключав? Який договір?
А?
Який договір?
На охрану общественного порядку.
Угу. Тобто це на прохання пані підприєм... підприємця чи на прохання міськвиконкому? Чи на прохання нового орендаря?
Нового орендаря.
Угу.
Всі вопросы до руководства.
Е, а хто новий орендар, якщо можете назвати?
А? Згідно документів. Подивіться, ознакомтесь. На підставі чого ми тут знаходимося.
Степаненко Віктор Вікторович. Ага.
Муж депутата областной рады, не в курсе, да?
Я не знаю, я з- нічого вам не відповім, бо я ж. Я охороняю тут общественный порядок. Я з- більше нічого не скажу, нічого.
Я понял.
На жаль, не в компетенції патрульної поліції це питання. Наша присутність тут полягає в охороні громадського порядку, щоб не продовжувалися далі, далі протиправні дії.
А хто вас викликав?
Е, Нас викликали хтось з працівників е, газетного ряду е, задля того, щоб саме ми займалися охороною громадського порядку. Виник конфлікт у громадян, це все відбулося на лоні розбіжності дозвільних документацій. А ми не в компетенції якісь приймати рішення, ро- ці справи розглядати.
Може,
Вас так обращаются с товаром.
розкажіть, з якою метою ви сюди?
А нас викликали Красиво було. Нас викликали працівники газетного ряду саме для охорони громадського порядку, щоб не продовжувалися протиправні діяння на цій території. Так, ми приїхали, все на місці. Наскільки нам відомо, це сталося ще вночі, і було сьогодні.
Меня зовут э, Прокопович Ирина Александровна. Вот, на данный момент я нигде не работаю, являюсь мамой в декрете. Мы проживаем на Пионерском, в соседнем доме.
Угу.
Меня этот вопрос задевает э, лично, например, даже тем, что это единственное место, где я могу купить э, журнал, газету, да, я молодая мама, мне бы хотелось читать журналы, а в городе больше наличия такого нет. Вот поэтому вопиющая несправедливость. Также мне обидно, не раз гуляя с ребенком, я видела, что сюда приходят старики, пенсионеры. У них нет такой возможности выйти в интернет, ознакомиться с информацией, которую дают журналисты, даже ту же самую газетку либо программку. Вот. Сейчас это место закрыли, куда идти, зачем идти? Кафе у нас здесь и так хватает по всему.
А ви хто? Можете представитись?
Ні. Не байдужий громадян. Ну, а що це ви чого ви до мене? Я іменно зробив? Це я зробив чи що?
Ти керував їм.
Я керував?
Да.
А може, ви керували? А я, а я думаю, що це ви скерували.
Я не керувала. Я б, наверное, журналистов сейчас бы не общалась.
І поліцейських, і вас. І, і це ж неоднократно вже, це ж не, не произошло сию минуту. Це ж вже люди, і люди, люди колотять, що з- рейдерські захвати, все все. Які рейдерські захвати? Є документи на, на, на розміщення малої архітектурної фонду Степаненко Віктору Вікторовичу. Ну,
А скажіть, будь ласка, чому не можна було це вирішити мирним шляхом, а потрібно було налітати?
люди, люди. А ви спитайте, а ви спитайте в людей, які незаконно. Ні, при чому? А в смысле налітати?
Ну, сказали ж.
А ніхто не налітав. Так сказати можна що угодно сказати.
Ні, підождіть, я ж вас і питаю. Давайте розбира... розбиратися.
У нас є що факт, у нас є документи, у нас є е, в лю- в людей нема документів. В них закінчився до.
Людей говорили, що не попередили, що прийш...
Хто не попередив?
прийшли вчора, в, в котрій годині?
Коли ми прийшли, це вже було.
Ночью, двенадцать ночи.
Ночі, вночі, так.
Коли ми прийшли, це вже було.
Винесли речі, зламали замки.
Ми також, хо- ми також ходимо і дивимося на цей е, об'єкт.
Тобто ви кажете, що коли ви прийшли, вже е, товар був на дворі і поломаний.
Да. Конечно, есте- естественно.
Тобто це не представники він.
Ну, ц- ну це не я виносив його, под- подивіться, які столи.
Я бачила, ти виносив і керував їми, титуганами.
Ні, ну то, ж- то, що бачили і кажуть, це одно. Бабушка на базарі теж каже, знаєте, є, такі, є така поговорка.
Хорошо, объясните, пожалуйста, почему висят ваші замки, а наш спилян?
Так а що, а сусіди заінтересовані лица? А? Я нічого не, не можу об'яснити, откуда я знаю?
Як же вони могли відкрити замок, якщо ваші замки цілі?
Ну, откуда я знаю? Подивіться документи, коли в неї закінчився договор оренди і коли новому власнику підписали ці документи. От і все.
Вы у нас есть на видео с бандюганом стоите, который вот это все вскрывал.
Що у вас є? С яким?
Вы у нас есть на видео снят вчера.
С яким бандюганом? А то откуда я знаю, что там у вас есть за видео?
Вы вчера тут приходили, с ним стояли.
Смотрели, как спилять замки.
И у нас есть это на видео снято.
Я не знаю. Я подходил, смотрел так само, как и вы подходили сюда. Вы так же само сходили, сходили с бандюганами.
И потом этот бандюган вскрывал здесь. А ваши замки открывал вашим ключом.
Подождите, с каким бандюганом? Я не знаю, что там кто, кто открывал.
У нас все это на видео заснято.
Да я не знаю, что у вас там на видео есть.
І потім закрили.
Так что
На видео может что угодно.
И проектная
Скажіть, будь ласка, на цьому
Ну.
пропозиция, все есть, как
місці що
<laughs>
они изготовлялись.
планує орендар, якщо це не секрет, що тут буде?
это будет в суде все предоставлено.
Ну, поки без коментарів, що тут буде? Ви ж бачите, яка ситуація, що тут буде.
Я зрозуміла, я питаю.
Люди не дають реально ро- робити, що тут буде.
Втручаються просто, лізуть, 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 лізуть в особисту, особисту, на особисту територію. Вірніше, коли був підписаний договор, е, а?
Яку Яку особисту?
Орендаря.
Це
Орендар має право розміщати малу архітектурну форму.
У вас немає договору оренди.
У нас є рішення міської ради.
У нас є рішення міської ради.
Ради не, не дає вам
Дає.
В тому числі попередньому користувачу немає права, яке припинено на сьогодні. Закінчилось право користування.
Не закінчилось право користування землею.
двадцять другого серпня дві тисячі
Я би закрита арка, з якої сторони
Не серпня, двадцять другого липня.
Що за рішення?
Рішення про надання е, земельної ділянки, тому що це арочний простор, як це, на користування на праві сервітуту.
Мне так хочется сейчас.
Мене звати Євгеній, я офіційний представник Степаненка Віктора Вікторовича.
А Євгенія, прізвище ваше?
Бражник на фамілію. Бражник.
Наші ворота, ребят.
Які ваші?
Наші ворота.
Наші це слова.
Є, тому що скидались, работали.
Наші. Покажи. Тільки ж без матюков.
Та які матюки, я зараз ту печать поставлю і все.
Ну, послухай, що ти сказав тільки що в записі.
Я почув, що запись.
Почув?
Ребята, вы ходили пешком еще под стол, когда вот эта арка работала. Когда люди занимались бизнесом, вы еще под стол ходили пешком.
А чого ви мені пальцем показуєте?
А вы что, в тапочках вон не ходите? Так пойдите, понюхайте порох.
За ваши деньги покупал тапочки и вам мешать.
Да я за деньги не говорю. Я не говорю за деньги.